Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами новинами з світу грибів. На Криворіжжі нещодавно знайшли е, саркосцифу. Дуже цікавий вид сумчатих грибів, які мають яскраве забарвлення, маленькі розміри та незвичну форму. Ці гриби виглядають як червоні ягоди, що яскраво виділяються на фоні сірого лісу. Вони настільки привабливі та, не, та незвичайні, що можна подумати, що це не гриби, а справжні ягоди. Цей гриб не часто зустрічається, тому таке відкриття – справжній дарунок для грибників. Фото незвичайних грибів, знайдених біля Макортівського водосховища, оприлюднені на фейсбук-сторінці «Природа Криворіжжя». Саркосцифа яскраво-червона є справжнім дивом природи, що привертає увагу своїм яскравим кольором і незвичайною формою. Цей гриб, хоч і їстівний, не, відні... не відзначається особливим смаком, тому краще не сприймати його як їжу, а скоріше як естетичний об'єкт для захоплення. Цікаво, що саркосцифа мала практичне застосування у народній медицині індійських племен, де використовувалася як кровоспинний засіб. Крім того, цей гриб є індикатором чистоти навколишнього середовища, адже його зростання часто вказує на екологічно чисті місця. Дякую за увагу, друзі! Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про саркосцифу яскраво-червону та її унікальні властивості. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Ваші враження та досвід завжди важливі для нас. До зустрічі в наступних відео.